Вітаю всіх на каналі Taro Song. Сьогодні хочу вам показати про два моїх останніх таких надбання моєї радості, дві колоди Таро. Я їх замовляла на аліекспрес, але вони коштують десь кожна в районі трьохсот з чимось гривень. Тобто, ну, це не колоди, які там продають там, за сто, там, щось, щось на кшталт такого. По-перше, я вже іми користувалася, тому що, щоб вам розповісти, як вони в роботі. Перша колода – це Таро райдуги, веселки, а друге – це Таро серця, інтуїтивне таро. Почнемо ми ось з цього таро, Таро райдуги. До неї в комплекту йшло ось такі дві картки. Перша – це така, ось така рубашка. І ось такий був надпис, що радий, що ви обрали, насолоджуйтесь. Це робота багато років, вони це таро створювали з шістнадцятого по двадцять другий рік. Насолоджуйтесь, отримайте задоволення з любов'ю, автор. А більш детально, ну, вже про автора, що, як, коли, кому цікаво, зможуть знайти цю інформацію. Ось, ось таке, значить, що хочу сказати. Картон доволі такий а, плотний, дуже, тому що я інколи замовляю з аліекспрес, і є дуже невдалі колоди, що папір, ну такий, знаєте, вітерець подув, і вона вже зігнулася. Це доволі такий він гнучкий. А по величині, ну, щоб порівняти, ну, давайте я зараз вам покажу Starman Таро, воно теж, воно більше, ніж зазвичай Таро. Ось бачите, майже в один розмір, тільки це начебто трошки шире. А, ні, бачите? Ось це оригінал Starman Tarot, тут довжина, мені здається, дванадцять чи тринадцять сантиметрів. От бачите, кому важливий розмір, то дивіться, тому що дехто, я знаю, не любить велике таро і їм важко з ним працювати. Привернула увагу мені це таро а, своїм незвичним стилем. Воно дуже схоже на марсельське. Ми кожну карту не будемо роздивлятися, я так пришвидшено покажу. Дуже схоже малюнками і, скажімо, підбіром кольорів на, кольорів на марсельське. Але це Уейт, тому що закохані, да, там деякі моменти, вони ми бачимо, що це Уейт. Отже, Це класика, майже класика. Тут нічого нема такого, щоб е, треба було переосмислювати карту. От, але воно дуже приємно для ока. Воно це таке дівочкове таро, але ну, на чоловіків теж добре ним працювати. А, дуже незвичний підбір кольорів, які ну, майже не, ми ніколи не зустрічаємо в житті, щоб вони були разом, щоб їх використовували разом, щоб вони створювали одну гаму. Да? Є дуже такі, от як ви тут побачили, ну такі інколи кислотні ось поєднання. Є варіанти, коли такі вони ніжні-ніжні, дивіться. Тобто майже, майже Уейт, тільки випущено, ну, опущено там деякі основні деталі. До книги, мені здається, йшла ем бе ка, маленька, на англійській мові. Ну, як завжди, нічого, нічого з того почер-, ну, взяти для себе, ну, нема цікавого. От. Дивіться, всі надписи на італійському, я так думаю, але хто користується вже вміє і працює з таро, тому це буде, ну, взагалі не проблема. Що мені подобається? Зазвичай я не люблю великі рамки в картах. Тут, ви знаєте, якось так воно вписано, дуже органічно, дуже воно так співпадає з самою картою. От було в мене якесь таро, там бажання просто рамку обрізати. Тут же, дивіться, все воно так чітко підходить. Зверніть увагу, бачите, тільки руки. Подобається ще, начебто таке, знаєте, воно, ну, дитяче, начебто дитячі малюнки, але якщо придивитися, все ж таки тут є деякі нюанси, деякі моменти, які, ну, треба подивитися, треба подумати, треба з тим попрацювати. Я ж з ним працюю вже, ну, майже місяць, і я не можу сказати, що це, знаєте, такі карти, ну, от, як то, ну, знаєте, як кажуть, хіханьки-хаханьки. Воно дуже серйозне, дуже суворо і зазвичай, а, ну, не, без всяких отаких, знаєте, рожевих сердешок показує правду. Такі, знаєте, моменти інколи дуже буває дивитися, який дисонанс іде, показує якісь, ну, там, негативні моменти чи не дуже позитивні події, які очікують клієнта. Але а, дивишся на карти, да, ну, зовсім не, не, нема нічого такого депресивного. Бачите, навіть тройка м, мечів. А, ну, така, я її називаю плакульки. Ось. Ось така колода. А, ви знаєте, я думаю, вона сподобається багатьом. Тому що вона, бачите, трошки склеїлась у мене.
Закохані. Бачите? Ось, вона дуже така, знаєте, ну, вона м'яка, вона така, ну, от береш в руки, ніжна. І я коли з нею працюю, око радіє. Приємно, приємно дивитися на неї. Приємно і в роботі. Мені, мені подобається цей розмір, мені подобаються ці кольори. Це, ну, я ж кажу, це на любителя хто як. Хтось любить більш а, такі темні моменти, хтось любить, щоб було багато всяких завітушек, деталюшек. От карта Сонця, я побачила цю, десь в галереї цю карту, я в неї закохалася. Я зрозуміла, що це таро повинно бути моїм. Не змогла знайти в магазинах наших, ні на яких платформах. І майже забула. Це, як би мовити, це таро само до мене прийшло. Забула про нього, занесла там собі цю картинку в пам'ять телефону, щоб було, ну так, інколи дивитися. І потім, <clears throat> вибачте, одного разу захожу на аліекспрес, і мені пропонують, ось така, я побачила цю колоду. В той час в мене був момент, я шукала одне таро, і колись занесла собі навіть до кошика, потім забула, вона там щось було в мене, пройшло десь біля півроку, і щось мені воно сподобалось, вирішила його купити. І ви знаєте, чи то я видалила, чи то вже розпродали, взагалі я забула назву того таро, що воно, ну, картинка тільки там щось десь пам'ятаю. От. І як я, бачите, як я не шукала, що, дивіться, який гарний, незвичний трошечки. Закрити очі, до речі. Як я не шукала, я не змогла знайти а, це таро. А оце саме таро веселки прийшло до мене само. Дивіться на жов, жовтий колір. Тут, ну, треба звертати увагу на кольори. Дивіться. Все ж та, та ж тема, але вона а, іде, бачите, з, ну, з іншою такою якоюсь інтонацією, я би мовила. От. Це, ну, вибирайте, обирайте, думаю, що вам сподобається, тому що для мене це просто свято. Двойка кубків. Це свято, це радість для і роботи, вежа. Дивіться. От, ось таке таро. Воно, ну, ну веселка, не, бачите, колесо фортуни.
Теж тут треба подумати. От. А ще тут була четвірка мечів, помірність. Дуже подобається мені вісім кубків. Зазвичай ніколи не звертаю увагу на цю карту, зазвичай вона отак малюється, ну і що тут нового можна вигадати. Але оцей підбір кольорів і те, що він так дивиться на місяць, привносить нові якісь теми для тлумачення цієї карти. А якщо це великий ще розклад, і поруч теж, там, мабуть, чи старші аркани, чи щось таке, да, то нам ще треба буде подумати і поспілкуватися з картою, щоб її зрозуміти. Десятка. Бачите, тут він не, по, не так, як по Уейту йде, а йде кудись в майбутнє, до, що у нас якесь місто там, і він з цими палицями, жезлами йде. Туз мечів. А, і приємно мені, що тут дуже м'які кольори, що не вирве око, тому що колись я дивилась Таро серця, якщо я правильно пам'ятаю, фуги чи як, вибачте, якщо не можу зараз згадати. Дивилась, думала взяти то таро, але воно, коли я роздивилась галерею, ну занадто для мене яскраве. Сім кубків. Ну, і чаровашка. Занадто, і я зрозуміла, що я не зможу працювати, і є в мене ще деяка, декілька колод, які дуже подобаються мені, але не подобаються моїм клієнтам. Про це теж треба зняти окреме відео. Так, і наступне у нас таро, таро серця, серця, правда серця. Воно менше, ну, щоб порівняти розміри, воно таке компактне. Я знала про ці розміри, а, брала для того, щоб, ну, і працювати на ньому, і якщо треба кудись їхати, мені треба було звичайне таро і такого, знаєте, кишенькового формату. Ось така коробка доволі щільна. Не було ем бе ка, тут інформація про автора, теж все можна знайти. О, видно в інтернеті. Щоб було таке таро, що можна класти з собою в сумочку чи в якийсь такий невеличкий якийсь а, мішечок, да? І щоб воно не займало багато місця і можна було швидко працювати, тому що одне діло перетасувати, наприклад, чи як Стармен, чи як оце таро а, веселки. Там, ну, багато карт треба слідкувати, в кого маленькі руки, ті зрозуміють. А коли маленьке таро, дуже швидко можна ним працювати. Я знаю, що є а, багато тарологів, які, маючи багато різних цікавих колод, обирають, ну, буквально дві-три колоди кишенькового формату. Не міні, а саме кишенькового формату. У мене була колода міні, я зрозуміла, що я не можу ним працювати, вони дуже маленькі. Отже, що в нас тут? Ось така рубашка. Вона дуже підходить, бачите, до мого а, до моєї скатертини. Теж, що вони, знаєте, такі глянцеві, але це, ну, не настільки, як, ну, це лампа світить, що можна думати, що воно буде блікувати. Ні. Досить щільні, але, ви знаєте, можу сказати, що ось це, а, оце таро веселки, воно буде більш, більш, ну, плотним. Хоча по розмірам, щоб ви подивилися, ось так. Ну, дійсно, кишеньковий формат. І вони, якщо ці такі, вони більш, ну, все ж таки, ну, вони гладкі, але, ну, якщо порівнювати, то це більш такі. Ці карти, незважаючи на формат, вони частіше в мене вилітають з колоди, коли тасую. Теж уейт, класичний уейт, але з додаванням якихось моментів. Ось такі кольори. Я піднесу, щоб була фокусировка. Ой, дивіться. Дуже м'які, дуже тендітні тут такі, знаєте, малюнки. Кожна рисочка промальована. А є такі нюанси, на які от начебто ну, там, зазвичай. А дивишся, думаєш, о, це цікаво, це нова тема в тлумаченні карти. До речі, от сім жезлів, да, зазвичай, ну що, стоїть, відбивається чи якось. А тут і ми бачимо ось, ось такий момент, чорна людина. І ми вже розуміємо, що це не добрі наміри, да, і вже це, ну, скажімо, по карті, по тлумаченню, по часу це пришвидшує. Тобто, якщо ось так швидко якийсь експрес-розклад, і от в мене відіграш виходить ця карта, ми розуміємо, що а, буде випробування, буде такий момент, що треба відстоювати своє, що скоро будуть якісь нападки. Подобається тут, а, про як зробили вісім жезлів. Тут не тільки жезли летять, а нам показаний головний мозок, усі ділянки, що це більше на те, що людина буде багато розмірковувати, думати, створювати, робити. І все виходить, все, все вона зможе зробити. Ну, це така прям солодка вата в нас, але вона чомусь, бачите, без волосся теж. Королева жезлів. Я завжди звертаю увагу на, в картах, як зображена королева жезлів. Ну, тому що. Да, і мені приємно, коли це такі красиві а, жінки, вогняні. Бачите, тут у неї багато рук. Вона все встигає, все робить, вона створює. Хоч вона і не схожа, тут, але вона чимось, енергетика, енергетика карти мені схожа на а, королева жезлів Таро світлого провидця. От чомусь, що там зажигай, твори, роби, все в твоїх руках, твій час настав. І от саме тут чомусь от мені відчувається от точно така енергетика, як Таро світлого провидця.
Жезли, маю на увазі тузи, зроблені майже по Уейту. Тут теж оця цікавий момент, що позаду ці люди закохані. Тут теж мені оцей фонтан нагадує художник Босх. Там у нього триптих є відомий, і там таке, типу, капсула яйце, і люди щось там біля на, на цій роботі чи заходять, чи виходять, щось таке. Ось, і чомусь в мене оце, от саме оцей елемент нагадує мені у нього це, це, це і оце, що намальовано. У кожного може бути по-своєму. П'ять мечів обожнюю, просто дивіться, око. І це вже не перший раз. В Сасурабіта Таро, а, здається, теж п'ять мечів. Ні, чи там начебто справедливість, там око, і над ним зависли а, такі ваги, і меч теж а, так направлений на зеницю ока. От чомусь мені все, що так мечі і око, начебто вже така, знаєте, заїжджена тема вже, ну, промальовували не в одній колоді, ми бачили, не в одній роботі у, у авторів, але ось мені дуже приваблива ця тема, вона така, ну, багато говорить мені. Це в нас двойка жезлів, а, ну, повішений, як завжди повішений. А тут мені повішений, хоч він висить, а, по кольорам і нагадує повішеного в таро містичних моментів. Да. Там така дів, дівчина-метелик висить на, виноград, на такий зелений квітковий паркан, і вона собою відкриває цей паркан до неба. От чомусь мені тут схоже дуже. Теж, дивіться, теж тут треба думати. Тут, дивіться, скільки гліф, гліфів. Шість мечів. Суд теж, теж. А мені тут подобається туз мечів, був вже чи ні, сонце. Без дитини, без лошадки. Але дев'ятка мечів теж дуже красива. Дуже дійсно це інтуїтивне таро, тому що, наприклад, якщо у мене таро блукаючої зірки, там авторка вписала основні значення карти в, сам, в саму карту. Тут, знаєте, мені здається, ось тут навіть початківець зможе зрозуміти, про що саме йдеться в цій карті, яку вона, і відчути енергетику, яка, яку вона несе. Дивіться, яка десятка жезлів. М-м, клас. От.
І, знаєте, ще може от початківець тут побачить щось, знаєте, такі основні моменти, які найголовніші в карті. І, ну, що казати, багато а, таких вже тарологів, які довго працюють з картами, вони, знаєте, чи око замилюється, чи знання трошки, там багато щось нового, і часто, знаю, дивіться, який блазень. Оце прозоре платтячко, воно про дуже багато нам говорить. Так ось, і забувають, якось стираються в них основні значення, і вже там починають, буває таке, ліпити. Ой, да, ось так. На карту, що навіть, я думаю, сам автор колоди, основи, взяв себе за голову, що, що, що він, <laughs> про що йде мова. Він сам не впізнає свою карту, про, що, про це значення, яке він вкладав. Тут, ну, дійсно, от підтверджую, дійсно інтуїтивне таро. А, не треба щось там дуже видумувати, чи от скільки я з ним працювала вже. Основні значення плюс відіграються по, знаєте, дуже легко відповідає, дуже легко відчуваєш карту, і коли тлумачиш розклади, а, от у мене особисто сто відсотків прийняття цієї колоди. До таро веселки я трошечки звикала. Там були такі моменти, що мені то щось було, так, знаєте, щось, щось не те. Начебто те, але не те. Ось. Тут настільки приємна, вона ніжна, вона... І тут немає, я не можу сказати, що ця колода якась, чим там правду матку робить, чи тільки негативне показує. Ні. От ось воно є, яке є. От, знаєте, от як чиста класика, дивіться, м, красота. От, відповідає на всі запитання, все показує. І я не можу сказати, що воно якесь там зле, там, чи ще щось, як люблять казати. От воно дійсно йде з серця. Це відповіді твого серця, і воно дуже показує, знаєте, у жін-, у жінок, а, здавалось би, але от такі потаємні моменти, у мене недавно спрацювала з цим таро, клієнти показала, що її тримає, її минуле. А, от я, вона побачила цю карту і плакати почала, тому що це, ну, вона впізнала себе, вона ідентифікувала себе з цією героїнею на карті. І вона зрозуміла, до чого веде оце її тримання за минуле. Королева принцеса дисків. Єдине, да, що тут у нас принцеси, принци.
Фенікс такий. Туз кубків, ну, сила, бачите. От, ще раз, трошки, да, з такими моментами, але взагалі не заважає. Оці трошки інколи там інші культури, якісь моменти, а взагалі не заважають, не збивають. Дивіться, які ноги в неї. Ой, бачите, да? Такі всі в порізах. І що тут навіть? Щось таке в неї з ногами. Туз. Воно, о, вежа. Мені подобається отут саме, що тут зроблені а, руки, які тримають. Е, да, таро містичних моментів. Там вежа і дівчина така на пів карти, начебто намагається стримати цю вежу, вона розлітається. Люблю такий момент. Тому що в нашому житті дуже часто буває, що люди питаються, намагаються втримати те, що вже неможливо втримати, що не життєдійсне, що не може функціонувати, а люди намагаються зліпити це, повернутися. Ну, то таке. То вже собі. І закінчимо двойкою дисків. Ну і диски. Але я, ну, пентаклі, диски, це мені взагалі не заважає. Ось такі колоди. Маю надію, що вам вони сподобались, що ви е, приймете рішення, придбаєте ці колоди. Вони е, не так дорого коштують, а внос, внесуть вам якісь нові нотки в тлумачення. Плюс, я думаю, що це буде радість для вашого ока і для колекціонера Таро Лога. Так, дякую вам, пишіть коментарі, буду рада, якщо там вам сподобається, ви напишете своє враження. Дякую.